Добрий день, дорогі малята і шановні батьки! Сьогодні до нас завітали Сашко і Наталка. Розгляньте їх, будь ласка. Які вони, на вашу думку? Вірно, вони гарні, веселі, усміхнені, добрі. А ще, діти, вони чемні, ввічливі та виховані. Скажіть, а ви знаєте, що таке вихованість? Яку людину можна назвати вихованою? Бути вихованою людиною – це вміння вітатися, звертатися, бути чемним, це вміння поводитися в громадських місцях, виявляти повагу до дорослих та друзів. Малята, пограємо в гру «Який я?» Ввічливий та чемний? Розгляньте уважно картинки та визначте, виховані діти чи ні. Якщо впізнаєте себе, плескайте в долоні. Скажіть, вихована дівчинка? Вірно. Чому ви так вирішили? Молодці. Дівчинка поступається місцем похилій жінці, піклується про оточуючих. А хлопчик вихований? Ні. А ці діти виховані? Ні. Діти не вміють поводитися в транспорті. А цей хлопчик вихований, чемний? Ні. Він ображає дівчинку. А ці діти виховані? Так, вони добре виховані, вони охайні, слідкують за чистотою. Малята, як ви вважаєте, цей хлопчик добре вихований? Звичайно, він чуйний, добрий, відповідальний, піклується про собаку. Малята, а як на вашу думку, ці діти добре виховані? Звичайно, так. Вони турботливі, чуйні, працьовиті, допомагають матусі, піклуються про неї. Малята, поміркуйте і скажіть, ці діти добре виховані? Звичайно, так. Вони піклуються про своє здоров'я. А здорова дитина гарно вчиться, весело грається з друзями, радує своїми успіхами своїх батьків. Діти, я впевнена, що ви всі виховані, ввічливі, дбайливі та працьовиті і впізнали себе тільки в добрих вчинках. Бажаю вам міцного здоров'я та гарного настрою. До побачення, мої любі друзі!